Вітаю, українці, вітаю, ідіть нахуй, москворотів. От бачите цих людей, які моляться не Богу, а моляться Росії. От ви бачите всі ці москвороті їбальники, які живуть на території України і ще до сих пір ходять з українським паспортом. Оті долбойоби, які ходять до церкви Московського патріархату, вони до сих пір вільно розмовляють і гонять на Україну. Ні С Б У, ні М В С нічого не робить. Їм потрібно на вихід, на вихід, як оцей знак, поїхати в свою гівноляндію під назвою Раша Параша і там молитися на ці російські ракети, які... Чому ця ракета не прилетіла саме до них? В мене дуже таке питання. Бо всі знали, що це кодло. Ли всіх оцих людей потрібно притягнути до відповідальності, як вони притягнули війну в Україну. От їхні їбальники, дивіться.